Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі пам'ятна банкнота "Єдність рятує світ" у сувенірному пакуванні дві тисячі двадцять четвертий рік. Зараз розкроємо так. Опис. Пам'ятна банкнота "Єдність рятує світ" присвячена незламності українського народу в боротьбі за свободу та європейські цінності, консолідації українського суспільства для захисту територіальної цілісності, а також єднанню демократичного світу перед обличчям російської агресії. Пам'ятна банкнота номіналом п'ятдесят гривень дві тисячі двадцять четвертого року випуску з підписом голови Національного банку України Андрія Пишного, серія Є С з номина-, з номерами нуль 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 один і нуль три і нуль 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 нуль. Містить елементи захисту чинного номінального ряду банкнот та додатково оптично змінні елементи захисту. Тираж триста тисяч штук, із яких двісті дев'яносто дев'ять дев'ятсот п'ятдесят дві штуки у сувенірному пакуванні. Два нерозрізані аркуші, на одному аркуші двадцять чотири банкноти. Номінал п'ятдесят, художники Таран Володимир, Харук Олександр, Харук Сергій. Опис реверсу. Основне зображення зворотного боку пам'ятної банкноти – символічна композиція зі стисканням рук, що символізує співпрацю, взаємодопомогу, довіру та партнерство на тлі стилізованого тризуба, символу української держави. Опис реверсу. Зараз покажу реверс банкноти. На лицевому боці пам'ятної банкноти в центральній частині розміщено художню образну композицію, яка відображає стилізований обрис України, що асоці-, асоціюється із серцем, до якого підходять судини. Фоново зображений образ дівчини у військовому шоломі, яка дивиться в бік заходу. Дизайн лицевого боку банкноти доповнюють інші елементи, виконані багатокольорним друком. Дата введення, введення в обіг двадцять третього нуль другого дві тисячі двадцять четвертого. Середня вартість на аукціонах України від триста п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Дуже оригінальний дизайн. Я думаю, перспективна банкнота, хоч і великий тираж триста тисяч. Ціна повинна триматися від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Моя закупка з доставкою вийшла двісті дев'яносто п'ять гривень.
В кінці відео, відео буде посилання на інше відео про банкноти України. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!